От там, коли ти заходиш у ті чащі, і якщо ти себе ведеш як пише книжка, як розвідник, то тебе дуже важко побачити з неба. Ну, проблема в тому, що так само важко побачити і ворога. От чому там використовували саме таку тактику, як пишуть саме книжки, коли розвідник методом підслуховування, методом пошуку виявляє цілі, виявляє позиції, а потім їх методом нальоту або ж засади знищує. Оце і плюс, і мінус цієї території. І також на просування давало своє, що там болота. Тобто ти не скрізь пройдеш. Десь болото, десь річка, десь якась калюжа. Там навіть приходилось робити трапи, які несли там цими кущами всіми, щоб перекинути, щоб можна було просто перейти це болото. Бо його повністю в спорядженні, нагружений БК, нагружений зброєю, ти просто там би і залишився в калюжі плавати.